Шановні журі, хочемо представити проект «Екологічні особливості яструба малого на території Північного Покуття». Роботу виконував Захарук Ярема Михайлович, учень 9 класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького, науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Предмет досліджень: стан вивченості гніздової біології та екології яструба малого на території Північного Покуття, об'єкт досліджень: стан популяції яструба малого на території колишнього Городенківського та Тлумацького району Івано-Франківської області. На захист виноситься особливості екології яструба малого на території Північного Покуття. Завдання досліджень: дослідити основні біотипи заселення і гніздової біології яструба малого, узагальнити дані про трофічні вподобання цього виду в сезонній динаміці на території Північного Покуття, вивчити етологічні особливості даного яструбового птаха в гніздовий та зимовий період на території дослідження, проаналізувати статус даного виду і дати характеристику впливу людини на популяцію яструба малого, запропонувати заходи для збереження оптимального розміру популяції досліджуваного виду в нашому регіоні. Актуальне дослідження: біологічні засоби регуляції чисельності шкідників СГ культур є вигідними для людини в тому відношенні, що дрібні хижі птахи суттєво впливають на структуру дрібних хребетних і в природних та трансформних екосистемах, що забезпечують відповідний баланс в угрупуванні. Інформація про яструбині птахи, особливо в зоні антропічних ландшафтів, має велике практичне значення, так як більшість даних видів птахів є регуляторами чисельності популяцій дрібних хребетних і великих членистоногих тварин, які суттєво впливають на стан посівів і насаджень в сільськогосподарських угіддях. Це дасть змогу правильно спланувати і спрогнозувати комплекс практичних заходів по захисту культур через врахування дії яструба малого на популяції потенційних шкідників полів і лісів. Вплив антропогенних факторів на стан популяції яструба малого на території досліджень. Спонтанний вистріл мисливців в період полювання. За нашими даними, за 5 років досліджень випадково чи свідомо було застрелено 16 яструбів малих. Ця інформація з'явилася у нас на основі аналізу решток мертвих птахів. Ці види не завдають людині особливої шкоди, але існують упередження, що яструб – шкідливі птахи. Загибель від отруєння пестицидами, руйнування гнізд це заселюють від яструбиних. В межах району було знищено 8 гнізд яструб малого. Цей вид рятує той чинник, що переважно гнізда розміщуються на великій висоті і не завжди їх можна досягнути. Відлякування птахів антропогенним шумом від сприятливих для гніздових біотипів. Зрідка при порушенні розташування проводів ЛЕП птахи крилами зачіпаються кілька проводів зараз, виникає ефект короткого замикання, птахи гинуть від електричного розряду. В загальному за 5 років спостережень загинуло 18 особин яструба малого, що зазначеним показником. Висновок. На території Північного Покуття найбільш поширеним в усіх ландшафтах групових є яструб малий. Яструб малий є осілим видом нашої місцевості, який у позагніздовий і зимовий період здійснює невелику кочівлю з лісів до населених пунктів. Основними гніздовими біотипами яструба малого є середньостиглі грабово-дубові ліси. Яструби, хоча часто полюють в населених пунктах, Гніздяться тільки у лісах. Гніздові деревах найчастіше був дуб, звичайний дуб, яструба малого 31,25%. Яструб малий влаштовує гнізда найчастіше на бокових гілках 62,5%. Розмір кладки у яструба малого становить 4 плюс-мінус 0,5% яйця. Аналіз трофічних уподобань свідчить, що досліджений вид віддає перевагу теплокровних хребетних, в його раціоні переважають певні види птахів в залежності від пори року. Рекомендації: зберегти грабово-дубові ліси старших вікових груп у зоні Дністрового ландшафтного парку імені Сергія Дідича, в яких найбільш охоче селяться яструби малі, провести просвітницьку роботу серед школярів щодо неприпустимості руйнації гнізд і розлякування дорослих птахів в гніздових біотопах, раціонально використовувати пестициди при обробітку полів і лісів по мірі можливості, змінювавши інсектициди феромонними пастками, що дасть змогу захистити яструбових птахів від отруєння. Активно співпрацювати з мисливцями, роз'яснюючи їм неприпустимість відстрілу хижих птахів, регулярно розвінчувати міф, що побутує у місцевих жителів щодо шкідливості яструба малого, пояснюючи їм справедливість аспектів біологічних даного виду, а не надумані. Енергетичним компаніям слід регулярно перевірити натяг дротів на високовольтних лініях електропередач, що захищають хижих птахів від короткого замикання внаслідок зачіпання дротів краями крил.